Добрий день вам всім, малята! Рада вас вітати! Цікаве заняття час нам починати. Чуєте, малята? Це співають пташки. Вони нам весну принесли. Де вона проходить, там травиця сходить. Квіти перші розквітають і пташки співають. Так, з настанням весни повертаються з вирію наші пернаті друзі. Поглянемо на картинку, де зображено птахів, які прилетіли до нас навесні з теплих країв. Хтось їх упізнає? Краще послухайте про них загадки. Сіра пташка на лужку нам кує ку-ку, ку-ку, та погану звичку має. Яйця в гнізда підкладає. Це зозуля. Довгі ноги, довгий ніс. Прилетів, обід приніс. Смачних жабеняток для своїх маляток. Так, це журавель. У червоних чоботях, в білому халаті. Він весною прилетів і сидить на хаті. Це лелека. У долині цілий день він співа дзвінких пісень, як верба і як калина. Птах цей символ України. Так, це соловейко. Перший я приніс весну, пробудився від сну. Заспіваю під вікном, звуть мене усі шпаком. Птах моторний, як сажа чорний. Їсти черв'яків мастак – це звичайний спритний Грак. І остання загадка. Швидко скрізь цей птах літає, безліч комашок з'їдає. За вікном гніздо будує, тільки в нас він не зимує. Це ластівка. Молодці. Малята, а як називаємо ми птахів, які залишаються зимувати з нами? Яких птахів ви впізнали на картинці? Так, це голуб, синичка, горобець, ворона, сорока. А як ми називаємо таких птахів? Правильно, це зимуючі птахи. Вони залишаються з нами зимувати, а ми піклуємось про них. Малята, а чим ці птахи схожі між собою? Що в них є? Так, це дві лапки, два крильця, дзьобик, хвіст, тулуб, голова. Тіло їх укрите пір'ячком. А от колір пір'ячка у всіх різний. Журавель сірий, а грак чорний, соловей коричневий, лелека біла, ластівка синенька, а зозуля смугаста. Вже весна прийшла в оселі, скоро зацвіте садок. І летять, летять веселі зграї рідних нам пташок. Швидше, любі, прилітайте, ми вже бачимо здаля. І з весною привітайте і лисочки, і поля. Дякую вам за увагу, малята, і до побачення!